Автор та організатор всеукраїнського мистецько-патріотичного проекту «У нас єдина доля. Ім'я їй Україна» Петро Грицюк. Митець працює суддею Івано-Франківського окружного адміністративного суду. У вільний час займається творчістю в жанрі сюжетної композиції. Виставка розпочала свій шлях у Києві, була у Верховині, Івано-Франківську та Калуші. Тепер у Долині.
І мета цього проекту якраз показати єдність українців через цю єдність митців, які представлені на цій виставці.
Відкриття розпочали з Божого благословення.
Ми бачимо, що Господь обдаровує всіх якимось даром. Особливий дар – це є дар мистецтва, як ми деколи його називаємо, духовний дар.
Проекту вже рік, за цей час до нього долучилось більше 40 художників з різних куточків України. У музеї «Бойківщина» 15 митців своїми художніми творами висловили побажання миру, гідного життя українському народу, відданості ідеї боротьби за Україну.
Ця картина «Мамо, де мій тато» дуже хвилююча. Я робила акцент на очі і на м'ячик, бо це Україна, яка сирітська зараз.
Ольга разом з чоловіком родом з Донеччини. Зараз тимчасово проживають у друзів в Івано-Франківську та сподіваються, що невдовзі повернуться до рідної домівки на українській землі.
Тут у нас роботи, більшість яких намальовані в Криму, бо там у нас маленька творча дача була, яка зараз під окупацією залишилась. І, на жаль, там залишились великі роботи.
Невзираючи на цей час, роботи я роблю такі оптимістичні, ну, мені так може кажеться, як глядач, я не знаю. Ну, хочеться таке робити противагу всьому, тому що зараз робиться у нас в державі.
Усі творчі роботи сповнені ідеями боротьби за Україну та внутрішнім душевним станом тих, кому не байдужа доля батьківщини.
Привіз роботи форматом 30 на 40, олівець, ну, це є представники Коліївщини, отаман Максим Залізняк, полковник Іван Гонта, також найвідоміший, на мій погляд, ватажок опришків Олекса Довбуш. І один з моїх улюблених гетьманів – це Тарас Трясило, мій тезка, тому я ще такий ще крутезний козак, та й тому я його намалював.
Живопис – це моя улюблена справа, і тут перед вами є картина «Акварель Усмішка весни». Це моя улюблена пора року, і, звичайно, весна – це буяння кольорів, сонця, радості. Я намагалась передати це у своїй роботі.
Виставку може відвідати кожен охочий до 27 квітня.